Нас в колективі був Михайлик, він зустрічається і каже: Ілля, моя дівчина вчиться в училищі, треба, щоб ти сів в журі. У них міс, міс училище вже звучить.
Міс училище — це як угорська фамілія.
Міс Львов. Це все. А училище спеціалізується тим, що вони виховують офіціантів, поварів. Ну я вже прийшов такий, знаєш, вже от зараз воно буде, якийсь прикол, ну не може бути. Там. І тут, коротше, ми сидимо в журі, моя задача, я сам себе контролюю, щоб не ржати, тому що виходить ведуча така і каже, зараз ми переходимо до конкурсу «Мій коник». А я ж то, це ж кулінар, я думаю, зараз бастурму тут будуть. Ну, я сиджу, і перша учасниця виходить, все серйозно, вечірнє плаття, троє їх, вона основна, та, що приймає участь, дві бек-вокалістки. В чер... ну, вона в червоному, вони в чорному. Ну, прям ну, червоно-чорний прапор. Ну, ну, так, я думаю, ну, серйозна пісня має бути, ну, зараз просто. Вони настроїлися, і в кожній з них в лівій руці мікрофон, а в правій голуб.
Голуб?
Так.
Голуб живий.
Голуб?
І вони кажуть, і, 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 і вона серйозно каже, пісня присвячується нашим батькам.
На той момент.
І, і йде фонограм. Мої батьки, як голуби сивенькі, пурхуючи, очікують дітей, не забувай. Ми вже починаємо ржати. Одна з них, оця, що по центру, знаєш, типу, от, ну не знаю, спереживалася чи що, стиснула, може, того голуба. Голуб валить таку струю на платячко. Вона того не бачить. В залі істерика, вона думає, а, а, а зал так рже, що глушить фонограму, а вона, мої батьки. Вона від себе. Ці дві подружки помічають цю всю історію, що вона не бачить, вони ржуть, і ну, вони вже не бек-вокал, вони вже бик-вокал. Вони не витримують від ржачки, вони просто від сміху голубів запускають, тікають нахрен куліси. Вона не бачить цього. Бачить, що тут вже взагалі істерика. І вона, мої батьки, очі, вафлі. Я вже там чуть чолом не розбив той цей. Вона помічає, що це сталося, але ж фонограма йде. І вона, е, ну, е, поняла, стає така червона сама, як то плаття, і е, пісня ще йде, там приспів ще має бути, там епік, у якого мали бути запускати цих голубів, вона теж не витримує, і просто тако розвертається, голуба підкидує, а він замість того, щоб задіти, тако на метр і впав. А ті два, що пурхали собі, знаєш, пурхали, прилітають, там чувак сидів з кліткою. Ну, знаєш, така, ну, кліточка і ці декоративні голуби, ті два передні залетіли, а цей лежить.
А той іде піш пішки.
Цей лежить.
Причому так тяжко, знаєш.
Продюсер, продюсер той лежить. І ми вже думаємо, все вже, ну не буде щось смішніше. Тут підходить, типу, знаєш, вже зал таку заспокоїться, така тишина. Іде цей дресировщик цих голубів, забирає цього раненого і каже, дебіли, блядь. Ну, І в клітку, блядь. Коротше, вона отримала міс глядацьких симпатій, тому що це чисто до, з поваги до голубів. Е, І, а, а потім каже: Мішка, Мішка, ну, ну дякую тобі, звісно, за ну, я емоцію пережив бешену.
І, і сертифікат на хімчистку.
А він каже, та, теж, ну, то таке. До речі, знайомся. І виходить ця його, ця, що співала, він каже, це Маріна, це ми тут разом.